Нарешті в наявності шліфмашина ексцентрикова ProCraft на акумуляторі. В порівнянні з минулою версією ця машинка має вже безщітковий двигун. Дуже зручно зробили пилозборник невеликого розміру, не буде заважати в роботі. Також змінилось те, що розположення акумулятора вже не отаким чином, яке мішає ось працювати і руці, а вже вставляється акумулятор боком. Ось. І так набагато зручніше працювати, акумулятор не заважає. Також ця машинка, минула машинка, були проблеми з акумуляторами, що не всі акумулятори працювали з нею. З цією машинкою вже таких проблем не буде. Навіть самий звичайний 1,5 амперний акумулятор Energy з низькотоковими елементами, і він працює з цією машинкою. Має машина регулювання обертів. На самих мінімальних теж працює. Підошва гарної якості, досить жорстка, не м'яка, рівна. Кнопка має ось такий пилозахист.